Доброго раночку, мої ластівочки, красуні мої. От і настав сьогодні день нашого свята. Бажаю вам, щоб ви, хто не в парі, знайшов обов'язково пару. Обов'язково. А хто в парі, щоб була міцна сім'я, дітки здорові. Ви із своїм чоловіком завжди міцно один одного кохали і ніякі суперниці вам не перегороджували дорогу, щоб в вашій оселі завжди світило ясне сонечко. А хто не в парі, щоб обов'язково цей рік знайшов пару. <clears throat> А так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на кохання, на міцне кохання зав'язала. А той, хто чекає дитинку від свого коханого, щоб обов'язково народилася. Дивіться, диво, дитина диво, це обов'язково станеться в цьому році. А хто чекав одруження або предложення руки і серця, получе довгожданне, що виходь за мене заміж. Ох, бачу, знаю. А хто в ссорі, бажаю, щоб ви помирилися. А так і буде. На ваше кохання, на вашу вірну любов, за ваші гарні слова, гарне відношення, повагу до мене. Сьогодні в 19 годин я дарую три оберіга кохання моїм підписницям. В 19 годин випустю відео, хто стане щасливим переможцем цих червоних оберігів кохання від зглазу, від порчі, <clears throat> від самотності, від одиночества і від вінця безбрачия. Ось такі ношу я, і ось такі дарувати буду вам я. Відьма Ядвіга любить дарувати подарунки. А для того, щоб ваше кохання зміцніло, беріть фотографію, фотокарточку вашого коханого. Якщо немає, то пишіть, немає фотокарточки, пишіть ім'я і слухайте моє відео. Буде кохать, любить, буде обожнювати. <clears throat> На ім'я коханої людини. Сполохи-мелехи, зоря підранішня і ранішня обніметься, зійдеться, поцілується. Так і називайте свою пару, щоб до мене приїхав, прийшов, прилетів з любої доріжки, стежки, дороги, і будемо жити, любити, кохати, милуватися, як зоря утрішня, підутрішня ніколи не розійдуться. Слово відьми Ядвіги кріпке, ліпке, замок, стоп, установлено. І буде кохать, і буде любить, і буде тільки ваш. Бо відьма Ядвіга має силу слова. Відьма в 10-му поколінні бажає вам міцного кохання.